Так. And, так.
У нас ще одна є пані докторка, вона кудись втекла зараз. Біжить.
Так, ну ми записуємо. Е, Якщо будуть питання, е, я думаю, питання краще задавати після. Як ви думаєте?
Та, що питань буде багато.
Окей?
Давайте після.
Так, тоді я.
Так. Все, починаємо.
Так, починаємо.
Так. Е, Мене звати Юрій, я працюю лікарем тут е, вже чотири роки, я сам з України, як ви розумієте. По-перше, вибачаюсь, презентація буде на англійській, тому що в мене вже немає російської розкла- української розкладки на, на комп'ютері, але буду розмовляти українською. І ще у нас є пан Стівен тут, який є G P, він також лікар, і він працював, я так розумію, здебільшого з освітою тут. Він приймав участь у, у тренінгу лікарів тут в Англії. Він також щасливий допомогти, якщо якісь будуть питання. Е, ну, по-перше, хто я такий, що вам це все розповідати? Я сам з Кривого Рогу, закінчив інститут у дві тисячі п'ятнадцятому, а потім ще й земляк. А потім е, працював в онкодиспансері в Кривому Розі, а потім вже це чотири роки тому сюди переїхав. Так що я здав ці екзамени майже через п'ятнадцять років після того, як інститут закінчив. Так, і якщо я з, профі... з провінційного Кривого Рогу це все зміг сам зробити, я думаю, що ви також зможете. От. І працюю я в Queen Elizabeth Hospital, це велика лікарня в Бірмінгемі. Е, ну, по-перше, почнемо з того, що які, які як бенефіти того працевлаштування в N H S. По-перше, це майже гарантоване працевлаштування, то що зараз не вистачає лікарів, не вистачає медсестер ніде. Якщо ви пройдете через цей весь ад цих всіх кваліфікацій, майже гарантовано будете працювати. І е, вам запропонують flexible hours, reasonably flexible hours, так що як, якщо хочете працювати part-time або якось частково в тренінгу, я думаю, що лікарні на це все завжди йдуть. От. Непогана досить пенсія в порівнянні з приватним сектором N H S і social package. Тобто, якщо ви хворієте, вам платять гроші. І взагалі, якщо ви вже почали працювати в N H S, то майже неможливо когось звідти витурити. Я не знаю, що треба таке зробити, щоб, щоб вас з N H S вигнали. Стосовно грошей, це ось, я не знаю, чи вам видно чи ні, це скільки платять докторам. Починаючи з двадцяти дев'яти тисяч на рік, це перший рік після інституту, і аж, аж, аж. І справа ви бачите, скільки отримують консалтанти, в залежності від того, скільки вони років пропрацювали на N H S. Так що зарплати досить непогані, але Чим, чим більше ви працюєте, тим більше ви заробляєте. Чим більше досвід, тим більше заробляєте. Стосовно медсестер, це зарплати медсестер. Band п'ять – це початкова зарплатня, яку вони отримують спочатку. І десь потім за три-чотири роки можна вже стати Band сім, це сорок тисяч на рік. І досить багато медсестер, які вже працюють майже наполовину так в адміністративній ролі, ті, ті заробляють п'ятдесят-шістдесят тисяч. В принципі, якщо, якщо є бажання тяжко працювати і прогресувати свою кар'єру, то можна, можна заробляти досить непогано. А, які проблеми з цим всім? Для українців це забирає час, забирає досить багато часу, тому що в мене на підтвердження цих всіх дипломів, на здачу екзаменів пішло півтора роки. Це досить такий процес, який досить тяжкий, треба вчитися, треба розбиратися, як це все працює. І, на жаль, зараз на даний момент нічого, немає ніяких гарантій, тому що я вам далі покажу, є якісь питання по тому, як це все підтверджувати, як привозити документи з України. І останнє питання, я, може ви мені скажете, може ви знаєте, я досить, досі не розумію, що буде після того, як трирічна віза українського біженця закінчиться, чи, чи, чи можна буде тут залишитись, чи ні. Я... Так, да. Так, я думаю, що потім лікарня може вже виступити спонсором, навіть якщо ці візи скасують, може лікарня виступити спонсором, але
Так, так. Так, так, це так.
це як я сюди приїхав, да, вони, вони мені зробили візу, я на робочій візі досі, досі тут. Так, так. Конкретна лікарня. А, що, що стосується докторів, тут я знаю більше, можу вам більше розповісти. Для того, щоб є така штука, яка називається G M C або General Medical Council, вони реєструють і дають право всім лікарям працювати в Англії. Тобто для того, щоб ви вас підпустили до пацієнта і взяли на роботу, треба буде зареєстрований в цьому G M C. Які основні проблеми є з реєстрацією? Що вам треба буде зробити? Треба мати диплом, який відповідає, відповідає певному стандарту. Я зараз це покажу. Треба здати тести на медицину і англійську. Треба закінчити internship, то, що вони називають. Це не наша інтернатура, це трошки інше. І треба мати Certificate of Good Standing. Це, це та сама організація, яка повинна ліцензувати лікарів в Україні. Вона вам видає сертифікат, що проти вас ніяк не, що ви практикували медицину без ніяких проблем, вас не, не, ні відкуди не виганяли і так далі.
Мгм.
А, а от я зараз, я зараз поясню. Дивіться, по-перше, диплом. Як подивитися, чи ваш диплом підходить, чи не підходить. Є такий е, World Directory of Medical Schools. Просто заходите і дивитеся, чи ваш інститут там в цьому, в цій директорії є. Якщо нема, то нема. То треба питати у G M C. Ну, дев'яносто п'ять відсотків українських інститутів і академій там. Я думаю, що там якийсь інститут народної медицини там не буде, такі якісь проблематичні. Але Перевірте, я думаю, що є. Да, чому б ні? Чому б ні? Це якщо Луганський, це в останні роки мають бути якісь проблеми. Якщо ви закінчили десять років плюс тому, то там не повинно бути проблем. Це, це все можна зробити за дві хвилини, зайти і перевірити. Далі, які є тести? Тест I E L T S – це англійська мова, тест PLAB один – це тести A B C D, пишуться на папері, і тест PLAB два – це з акторами, які зображують себе пацієнтів, і вам треба на цю запитати, як поставити діагноз і дати якісь рекомендації по лікуванню. Що таке інтернатура? Англійська, наша українська, просто, просто то, що ми в Україні робимо на шостому курсі медінституту, це повинно бути як інтернатура. Ми на шостому курсі інституту повинні вже працювати в лікарні під наглядом, ставити діагнози і лікувати пацієнтів. На практиці воно трошки не так виглядає, але якщо ви закінчили шість років інститут в Україні, то це ви пройшли цю internship. Отут я поставив, які є вимоги до цієї internship. Тобто це, це мінімум дванадцять місяців, і на протязі тих дванадцяти місяців повинно бути три, три місяці медицини, тобто терапії, три місяці хірургії. Я просто поясню, як, як воно це, це трошки по-іншому називається. Це, це не наша інтернатура, але це ось це то, що всі лікарі в Англії проходять. Certificate of Good Standing можна отримати в Міністерстві охорони здоров'я України. Угу. Коли я це все проходив, було трошки по-іншому. Була якась приватна контора, яка сама себе назвала, що ми є реєстр українських медпрацівників, і ми вам предоставляємо цей Certificate of Good Standing і сертифікат про інтернатуру. Е, жуліки, звичайно. Я до них звернувся, заплатив їм півтори тисячі доларів, і вони мені це все прислали, зробили. Але вони, що, вони такі були хитрі, вони сконтактували всі міністерства здоров'я в, в усій Європі, сказали, що ми ось, ми ось офіційна ця організація. З одного боку було зручно, то що вони всі потрібні документи, які були потрібні, вони, вони мені передоставили, а я, але я був мушений, вимушений за це платити. Після цього я на них G M C поскаржився. Я думаю, що може після цього, як я їм поскаржився, вони розібралися і вигнали. Просто тих, тих хлопців турнули звідти. Тепер у нас є Міністерство здравоохранення, яке відповідне за наші сертифікати.
Якийсь ем, там термін, ну, expiration,
Він видається одноразово, але він перед тим, як якщо ви реєструєтесь у G M C, цей сертифікат повинен бути не старший, ніж три місяці, щось таке. Тобто його треба отримувати перед, перед, перед сертифікацією. І ще треба police certificate, що у вас нема судимості на Україні. Це також, я не знаю, як це з України, так.
Його теж можна отримати.
А я просто не знаю, може це зараз дуже просто, а може, може це буде проблемою.
Uh,
Це не, не, не має бути консульство. У мене був український, який я вислав хлопцям з Кривого Рогу, вони мені переклали, переклад вислали назад. Да, це,
Criminal records here, you go to police and pay fifteen.
да. І D B S. D B S тут буде, да. Скільки це все коштує? Е, ну, при, добре, це все коштує. сто п'ятдесят фунтів за реєстрацію, потім чотириста фунтів річно. Екзамени коштують, як ви бачите, I E L T S десь двісті, PLAB двісті п'ятдесят і PLAB два дев'ятсот. Але вони, я вчора почитав, G M C кажуть, що вони намагаються якось підтримувати українських біженців, вони PLAB першу частину можна два рази, два рази складати безкоштовно, а на другу частину є п'ятдесят відсотків знижка для українських біженців. Це те, що вони рекламують. Є ще така штука, як Clinical Attachment. Це коли ви просто до когось проситесь і кажете, можна я з вами походжу по лікарні і подивлюся, як це все працює. Це потім вам буде в плюсом, якщо ви будете шукати роботу собі. Є установлені Attachment Programs, це в Лондоні є їх кілька, в Манчестері є, я не знайшов нічого в Бірмінгемі, але в принципі можна контактувати якусь індивідуальну лікарню або індивідуального консультанта, чи вони у вас будуть щасливі взяти на цей attachment. Я зі свого боку сам шукаєш, да. Да, да. Для госпіталя це трошки геморой, то що вони повинні дуже багато paperwork зробити, і вони повинні за вами дивитись, то це вони так не дуже це хочуть робити. Я зі свого боку, якщо мені, я сам не consultant, я трошки інший, інше в мене звання, але якщо мені когось дозволять взяти до себе на, на attachment, я буду щасливий взяти і показати, як це все працює. І є така ще Medical Support Worker Scheme, е, оголосила його минулого року. Це для тих, хто хоче реєструватися, хто працює над своєю реєстрацією. Вони можуть начебто працювати е, в N H S під наглядом і навіть якісь гроші отримувати. Але ось вони пишуть, що ми на цей рік вже набрали, це N H S England це все робить, вони пишуть, що на цей рік ми вже набрали достатньо, більше на, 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 наче на двадцять третій, я не знаю, вони там без дат. Вже поки нікого не беруть туди. Е, так. Ага. Так. Ну це все, це, це щодо докторів, щодо медсестер. Е, тут я знаю набагато менше, тому що я, я тільки вчора цим всім зайнявся і почав виясняти, як це все працює. Але взагалі схема приблизно така сама. Вам треба перевести свій, свій диплом, поліцейський сертифікат, іноді вони ще просять якісь letter of good character, тобто якісь рекомендації з України, здати англійську і здати два тести. Перший тест так само на комп'ютері, а другий тест так само з пацієнтами.
Е, на сайті е, Nursing and Midwifery Council, це, та, це, це той орган, який реєструє медсестер в Англії. Вони пишуть, що вони будуть е, допомагати українським біженцям, як вони готові приймати альтернативи, якісь альтернативні докази вашого, е, вашої освіти. Да.
І,
Угу.
і в мене досі pending перший цей.
Перевіряють освіту чи що?
Я так розумію, що вони направили, пишуть, що Ukrainian Council of Nursing and Midwifery.
Угу.
М.
Угу.
Немає.
Я...
Коли вони там що направили цей запит, я не знаю.
А ви дивились в інтернеті, що це за організація така? Дивились в інтернеті, що це за організація така? То що це може бути така сама шарашкіна контора, як і з лікарями була.
М.
Да, да, да.
Реєстрації воно досі там чому.
Ні, е, Юрій має на увазі та- той council, коли, куди вони направили. Чи перевірили ви його?
Ну, треба подивитись куди. Да? То що може бути така сама шарашка. Я ж вчора швиденько подивився з, з приводу медсестер і знайшов таку саму шарашкіну контору.
Я там передивилася, я кажу, я кажу, подивись, може, там на чи
Я думаю, що вони, вони посилали запит, швидше за все, в організацію, яка реєструє медсестер. Не в коледж, а в то, що, то, що вони не розуміють, як це так, в Україні немає організації, яка реєструє медсестер. Здравоохранення. Ну, да.
Це треба перевіряти, мабуть.
Ні, це, на жаль, не знаю. Це, на жаль, не знаю. Це, це зовсім, зовсім інша, інша сфера. Вони по-іншому.
Медичною сестрою. Ну, документи про лікарську освіту
Ні.
Mm-mm.
Ну.
не може так.
Ну.
Ні, то що вас не, не зареєструють просто, скажуть, що ви тут.
Якщо є.
Це над- за- занадто складно.
То обирайте, що вам, що вам більше подобається. От. Ну, давайте зараз закінчу, тут вже трошки осталось. За медсестер це все, це все коштує десь біля тисячі фунтів, це все підтвердити. От. І якщо будуть якісь питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть, телефонуйте, я, я готовий допомогти. Я думаю, що спробуємо якусь групу зробити для українських лікарів і медсестер тут, і там вже виясняти. То, що, то, що це, це те, що я знайшов вчора, тут багато питань, як це зробиться, чи це, це можна зробити, чи не можна. Ну і хочу закінчити тим, що це все досить, досить довго і не дуже просто. Я думаю, є цим смисл займатися, якщо ви хочете тут залишитись і працювати в N H S далі. Якщо ні, то Поки що. Ну, я не знаю, ну в Лідлі десь працювати. Так.
В этих домах престарелых, как оно называется?
Care Homes.
Да, Care Homes, uh, Care Homes all looking for medical specialist.
Care Homes.
And it's
Добирання.
Я тут мишку не можу нащупати.
Мгм.
Дуже дякую. Так, е, дуже дякуємо нашому докладачу. А, Так, я швиденько розповім про. Так, я закрию цей з- е, запис, щоб у нас був, було три е, як-то, кліпи.